Росія запускає масштабну кампанію русифікації на тимчасово окупованих територіях. За даними ГУР, Путін підписав нову стратегію державної національної політики до дві тисячі тридцять шостого року, де ключова ідея – перетворити Р Ф на державу-цивілізацію з однорідною ідентичністю. Окрема ціль – Донецьк, Луганськ, Запоріжжя та Херсон. Там Кремль планує повне витіснення української мови, культури і освіти, масове завезення російських вчителів, переписані програми, покарання батьків, чиї діти продовжують навчання в українських школах онлайн. У документі окремо прописані внутрішні загрози – русофобія, викривлення історії, дії недружніх країн. Москва хоче створити картинку всередині та за кордоном, нібито Росія є демократичною і правовою державою, попри посилення ксенофобії і репресій. За оцінкою розвідки, ця стратегія – це спроба остаточно зламати українську ідентичність на окупованих територіях і створити покоління, яке мислитиме виключно в російському наративі. Детальніше про це будемо говорити далі. Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації, доєднався до нашого етеру. Пане Петре, вітаю вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Пане Петре, загалом, говорячи про нову стратегію, розуміємо, що, на жаль, починаючи, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, Росія тим чи іншим чином і вела себе так, і все одно продовжує. Чи є ця якась нова стратегія чимось більш глобальним, до чого треба готуватися нашим людям на тимчасово окупованих територіях, чи буде дійсно посилений ще більше і куди ще більше може бути посилений вплив на наших громадян?
На самому, ну, ну, насправді, ця стратегія, про яку йдеться мова, це чудовий план дій для того, щоб напрацьовувати контрдії. І він стосується, я би одразу хотів зауважити, він стосується не виключно окупованих територій. Окуповані території займають в цій стратегії аж цілих два папірця А чотири, порівняно з тим, що вона достатньо об'ємна і достатньо велика. Тобто окуповані території є всього лиш частиною. По-перше, по-друге, самі території Росії, які там описуються, і ті, які вона контролює, до чого вони намагаються досягнути у підсумку в реалізації цієї стратегії. Так, це у тому числі і чіпляє окуповану територію з точки зору стирання ідентичності. Насправді, вперше росіяни, головне, тут використовують слово «нація», і тепер вони будуть російську націю. До того такого не було. Вони підтримували етичну, етичне різноманіття, принаймні на папері. Однак ця стратегія дуже яскраво демонструє, що нам треба було вивчати стратегію Російської Федерації, подібну, яка існувала і яку вона заміняє на сьогоднішній день довгострокову, тому що стирання ідентичності в те, що на сьогоднішній день ми спостерігаємо на окупованих територіях, те, як Росія намагалась просувати російські наративи, були закріплені в попередній стратегії. На жаль, ми на це не звертали увагу. Оця стратегія, вона здебільше не тільки за стирання ідентичності людей і дітей, в першу чергу, які мешкають на територіях, які контролює Російська Федерація, скільки вона окреслює, який спосіб Росія буде і далі просувати наративи Хто, що є загрозою фундаментальною з точки зору Росії, і як з цією загрозою треба поводитись, зрозуміло, що вона єдине не описує військовий шлях. Тобто, про що йдеться? Так, про ту саму русофобію, про Європу, про нас з вами, тому ця стратегія, вона більше стосується українців, які не знаходяться в окупації, аніж українців, які в окупації знаходяться, для того, щоб ми розуміли, повторюсь, що буде і як буде діяти Росія. Це і повернення російського культурного, так би мовити, поля, інформаційного поля, просування російських наративів, які ми спостерігаємо, які навіть і на території України ми спостерігаємо, які починають поновлюватися і таке інше. Тобто, дійсно, це досить великий документ, ми його досить ретельно вивчали разом з партнерами, напрацьовуємо певні заходи, ті, що стосуються і окупованих територій, і ті, що стосуються тих викликів, з якими ми будемо стискатись і стискаємось вже.
Пане Петре, говорячи загалом про те, як себе поводить Росія з іншими країнами, завжди хочеться і, як мінімум, хотілося вірити, що в першу чергу це пов'язано з Путіним. Якщо він піде, то вже цього не буде. Говорячи про те, що ця стратегія, програма до дві тисячі тридцять шостого року, чи в першу чергу це якась така ідея, що Путін буде ще так довго в цілому при владі жити, чи це більше закріплення загального курсу, і після цього вже можна буде чітко зрозуміти, що навіть якщо він піде, все одно нічого не зміниться в російському наративі, пропаганді і баченні іншого світу?
Ну, насправді вона саме про це і каже. Путін тут не до чого. Путін не є явищем, яке виникло, в принципі, просто само по собі і призвело Росію до того, до чого призвело. То Путін є відповіддю самої Росії, самої собі, його населення, того, чого вони прагнули з самого початку. Тому тут все, е, все пов'язано. Тут питання, знову ж таки, да, дуже е, розповсюджена думка, в першу чергу, серед наших партнерів, що дійсно е, оце спрощення, що все залежить від Путіна, звичайно, росіяни не до чого, опозиційні росіяни, які переховуються на гроші платників податків Європи на сьогоднішній день, не до чого. Насправді, оця стратегія, вона не яскраво демонструє, що в незалежності від наявності відсутності Путіна, всі вони до чого. І тут би, враховуючи особливо, що цей документ зараз акцентує на ньому увагу навіть на головне управління розвідки, а наша зовнішня розвідка, тут варто було б починати демонструвати це європейському, в першу чергу, суспільству і ламати оцей наратив, те, що є там умовно хороші русські. Да? Добрі русські, їх не існує. І вони всі з імперськими наративами, з наративами російської домінування на російської нації, вони є, будуть і будуть існувати в незалежності від наявності Путіна. І тут варто переглядати стратегії і пов'язані з цією війною, і нашу стратегію, і стратегію наших партнерів з точки зору, що нам робити з росіянами. Да? Тобто, ну, умовно кажучи, треба просто їх всіх відправити додому, закрити залізною завісою, як це колись було за часів Радянського Союзу. І це єдиний спосіб, ну, далі працювати за цими територіями. І ця стратегія, вона яскраво демонструє про що. Окрім того, ця стратегія дає відповідь на дуже важливе питання, про яке теж ми дуже багато розмовляємо, розмовляємо з партнерами, і, і питання, яке навіть в українському суспільстві я іноді бачу виникає. Тобто, ким будуть воювати росіяни, якщо вони так, таку велику кількість свого чоловічого там частини, да, втрачають на фронті на сьогоднішній день. І чим вони будуть розплачуватися, якщо їх економіка потрошки складається. Так оця стратегія саме про це. Про те, що на відміну від тих солдатів Росії, яких ми спостерігаємо і яких просто випла-, затягують на війну не просто через маргінальну складову, а через гроші в першу чергу, от наступні солдати, яких вони зрощують і які виростуть там через три-п'ять років, вони будуть абсолютно ідеологічними і підуть воювати абсолютно безкоштовно, вмирати за Росію, за російські наративи, за Путіна і так далі. І оця стратегія з внутрішньої точки зору про виховання, в першу чергу, цих саме солдатів. Тому вони стирають і ідентичність, тому вони, ще раз наголошу, вони стирають не просто ідентичність українську окремо. Вони там трошки зазначають щось там про етнічні складові, однак вони вперше, росіяни, взагалі відкидають всі етноси і кажуть, що вони будують е, руську націю. Да? Такого до того не було. Це, це абсолютна підготовка, стратегія підготовка до наступної хвилі, до наступної війни, навіть не нашої війни, яка буде набагато більш ширшою. І от вони до того і готують власне населення. Тому оця ця стратегія дійсно потребує дуже великої уваги, потребує дуже великої розібрати її на складові, перепакувати в першу чергу в комунікаційні посили, перепакувати в плані боротьби з Росією, да, і, і переходити до, до іншого ступеню нашого планування, як протидіяти впровадженню цієї стратегії росіян.
Пане Петре, нещодавно вкотре перечитав дев'ятнадцять вісімдесят чотири від Оруелла, і коли ви це говорите, у мене ще більше відчуттів, що написано воно було давно, але написано воно про сучасну Росію. Якщо говорити трошки далі ще про те, як з цим можна боротися, чи може трошки деталей, в першу чергу, на чому треба навіть не Європейському Союзу, все-таки їм можемо допомогти ми, на чому треба Україні зосередитися, аби протидіяти цьому?
Якщо взагалі просто казати, Україні треба зосередитись на двох речах, да, які будуть пов'язані, вони будуть і для окупованих територій, і для окуп... і територій неокупованих.
для територій, для мешканців, які наші проживають тут. Це робота з дітьми і робота з підлітками. Тобто ми маємо забезпечувати відповідний контент, ми маємо забезпечувати відповідні засоби комунікації з молоді, давати їй відповідні можливості розвиватися, але в сучасних умовах, тому що все те, що ми бачимо, що систематично впроваджує наше Міносвіти, особливо разом з нашим Мінкультом, це, це ми просто програємо. Тому що це така класична модель виховання, умовно кажучи, освіти, яка не працює, вона точно не може бути контрпродуктивна. Росіяни впровадженні цієї стратегії геть інакше і досягають, на жаль, достатньо непоганих результатів. Певні речі ми маємо дивитися, як роблять вони, для того, щоб не то, щоб робити те саме, да, або на зворотнє, але щоб ефективно модернізувати наші засоби е, контрдії.
Пане Петре, говорячи також про окуповані території, не так давно була велика кількість новин і навіть відео, де починають мобілізовувати українське населення для того, начебто все одно там не на лінію фронту йти, а просто якісь навчання, але потім все одно раз-два і можуть відправити на фронт. Говорячи про це і загалом про життя наших українців, чи розуміємо, що якщо ми говоримо про цей документ, як ви вже зазначали, в першу чергу це не на окуповані, а на поки, не те, що поки, а просто на території вільній від російської репресивної машини фізично. Якщо ми говоримо про те, як зараз там живуть наші люди на тимчасово окупованих територіях, чи зміниться все одно у них щось, говорячи і про все одно цей документ, і про майбутнє в найближчих перспективах?
Ну, в реальності нічого не зміниться, тому що вони знаходяться в тому стані е, дії на сьогоднішній день, та, які не можна вже погіршити. Да? Тобто, ну, це максимальний стан максимального тиску, стан максимального контролю, стан максимального експерименту. Є речі, які, знову ж таки, у нас чомусь не прийнято про це казати вголос, а давно теж пора. Окуповані території стали територіями для росіян, територіями великого соціального експерименту. Тобто, перед тим, як впроваджувати цю стратегію, для того, щоб зрозуміти, які засоби, коли вони перейдуть до тактики, спрацюють з росіянами або ні, вони спочатку і впроваджують і тестують на окупованих територіях. Це в першу чергу, якщо мова йдеться про дітей, про школи, про підлітків і так далі, далі, далі. Далі вони дивляться, як ці заходи працюють і мають позитивний результат на українських дітях, то це на російських дітях вони однозначно будуть надуспішними. Фактично, за нашим спостереженням, зі всіх заходів, зі всіх програм, які запроваджують в першу чергу на окупованих територіях, потім масштабуються там відсотків тридцять, відсотків сімдесят вони відсіються, вважаються такими, які не досягли результату і не були ефективними. Тому росіяни вже більше, тобто я про що, да, вже неможливо більше тиснути і не більше, неможливо там запроваджувати. В реальному перекладі на звичайне життя наших людей в окупованих територіях ця стратегія вже ніяк не позначиться. Насправді, тому що, ще раз кажу, вони і так в зоні максимального тиску, там просто нема вже куди посилювати цей ідеологічний тиск.
Пане Петре, якраз вам дякуємо, що до нас до нашого етеру. Дякуємо також за вашу аналітику. Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації, був в етері на Апострофі. Дякуємо вам.
Дякую.